23 червня в Київ до місця постійної дислокації повернувся особовий склад 10-го мобільного загону Держприкордонслужби. Військовослужбовці цього загону виконували свій службовий обов'язок на особливо небезпечних ділянках державного кордону в межах Луганської та Донецької областей. Провівши не одне бойове зіткнення з терористами, прикордонники 10-го мобільного не понесли жодних втрат серед особового складу. У військовому містечку охоронців рубежу зустріли генерал-лейтенант Віктор Назаренко, офіцери центрального апарату прикордонного відомства, сім'ї та близькі прибувших правоохоронців. У ході урочистого шикування присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять воїнів, що загинули у ході антитерористичної операції. Мужність та героїзм прикордонників загону високо оцінило керівництво служби. Особовий склад було нагороджено почесною серед прикордонників відзнакою за мужність в охороні державного кордону. Однак, напевно, найбільш очікуваною та хвилюючою для військовослужбовців стала зустріч з своїми родинами.